Люди спішать, а тут каштан розцвів. Лиш краєм ока хтось: ой, як красиво! За колом коло знов і покриває цвіль життя, яке забуло, що є диво. Задерти голову, а місто хай жене блискучу хвилю й розбиває в піну. Тут же краса, яку не осягнеш, як поспішати жити без упину. Тут же каштан, в нім мир твій родовий, красу святкує світло й урочисто. Це все в тобі. Спинися і постій, а місто зачекає тебе, місто.